В Первомайському продовжується плановий ямковий ремонт міських доріг, який триває з травня. Зараз комунальники працюють по вулиці Кондратьєва. Тут на перехресті вже багато років є проблемна ділянка, яку було вирішено якісно відремонтувати.
Отримали чергові 25 тонн асфальтобетонної суміші. Продовжуємо, вірніше, закінчуємо роботи по вулиці Кондратьєва. Це вулиця у нас шкільна, і в переддень початку шкільного року ми завжди її приводили в порядок. Цього року, на жаль, поки що учбовий рік почнеться, ну, в онлайн режимі. Але ми по традиції ремонт цієї вулиці робимо зараз. Ми зараз намагаємось якраз на цьому майданчику відновити все-таки ливньову каналізацію зливову. Ну, всі, мабуть, місцеві мешканці знають, що тут у нас завжди велика калюжа. Ми намагаємося її все-таки прибрати. Дренажні роботи тут і надіюсь, що вже тут буде набагато чистіше.
Поточний ремонт доріг здійснюється виключно технікою комунального підприємства «Жилсервіс», особливо максимально задіяний міні-навантажувач. Для оперативного виконання робіт до існуючої бригади додатково залучені працівники ремонтно-будівельного цеху підприємства.
Це вже друга машина на цю вулицю. Я думаю, ми сьогодні закінчимо ремонт цієї вулиці. І наступна вулиця у нас вулиця 40 років перемоги. Там вже у нас підготовлені карти частково. Ну і з завтрашнього дня ми продовжимо. На понеділок запланована ще одна машина 25-30 тонн. Так що, ну, будемо продовжувати ці роботи.
По закінченню робіт вулицю планують вимити автомобілем, оснащеним відповідним технічним устаткуванням. Загалом підприємство планує прийняти ще декілька машин асфальтобетону для ремонту інших ділянок міста. Це вже буде залежати від погоди, фінансових можливостей та потужностей асфальтного заводу.